Вітаю, вітаю! Сьогодні дата така: 16 липня 2024 року. Переломна дата. Від сьогодні населення України, причому те, що живе в Україні, і те, що виїхало, розділиться на два табори. Ті, хто оновив дані, і ті, хто не оновив дані. А далі побачимо, хто там, що там далі буде. От. Я думаю, що від сьогодні зміниться, як то правильно сказати, зміниться одне з перших питань, коли десь з кимось дзвонюєшся або зустрічаєшся з старими знайомими призовного віку, причому що жінками, що чоловіками. А ну, яке перше питання було донедавна? А ну, подумайте добре. Може, навіть не всі задавали його, але всі про нього думали. Перше питання було: "Ти де?" Що означало? Ти за кордоном, ти на фронті, ти в погрібі чи ти вдома? Ех, важливе питання, звісно. Тепер буде одне з важливих питань. А ти дані оновив? А ви дані оновили?